З отриманням карт побит для дітей зазвичай виникає дуже багато питань і міфів. Основною помилкою зазвичай є те, що більшість людей думає, що дітей попросту вписують в карту побиту батьків. Звичайно, документи батьків, а саме особи, побут з якої зазначається як причина перебування дитини в Польщі, є край важливими. Але не треба забувати, що справа дитини – це є окрема справа зі своїм пакетом документів. Часто батьки забувають про це і, доповнюючи свою справу додатковими документами, забувають донести ці документи до справ своїх дітей. Наприклад, ви змінили місце проживання або роботодателя. В такому випадку, доносячи документи до своєї справи, не забудьте долучити їх так само до справ своїх дітей. Або, наприклад, інспектор попросив у вас додаткові документи. Подумайте, з якою вірогідністю вони можуть знадобитися при розгляді справ ваших діток. Пам'ятайте, що, розглядаючи справу ваших дітей, інспектор не буде заглядати у ваші документи, якщо йому щось бракуватиме. Будьте уважні та звертайтеся за кваліфікованою допомогою. До речі, для дітей наших клієнтів у нас діє система знижок. Запрошуємо в Дірект.